Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Примушувати біженців повертатися в Україну було б неправильно, їм нікуди повернутись, бо у більшості з них будинки зруйновані. Про це заявила дружина президента України Олена Зеленська в інтерв'ю проєкту «Ти як?». Це неправильно змушувати людей повертатися, коли їм нема куди повернутися. Давайте будемо чесними, більшість наших вимушених переселенців не може повернутися додому, бо їхній будинок знищено. Тому я впевнена, що демократичні країни не робитимуть різких рухів. Це наші партнери, це країни, які підтримують нас. І я думаю, що не треба хвилюватись через те, що будуть якісь недружні для України дії, сказала перша леді України. Вона зазначила, що люди хотіли врятувати своїх дітей, тому що врятувати дитину – це завдання кожного з батьків. Зеленська відмітила, є мрія, щоб усі повернулися, це звичайно мрія, але для цього потрібний спокій, мир, відновлення і щоб кожен був упевнений, що діти будуть у безпеці. Таку заяву Зеленської, яка явно не співпадає з думкою ОП, її чоловіка несподівано похвалила і підтримала депутатка від Європейської солідарності Ірина Геращенко. Пані Олена Зеленська заявила, що неправильно силувати людей повертатися, коли їм немає куди повертатися і що життю українців будь-де загрожує небезпека. Ця чесна публічна позиція першої леді викликає повагу, як і її зусилля по поверненню незаконно депортованих українських дітей. Інші гуманітарні проєкти, пише Ірина Геращенко у телеграмі. Слова пані Зеленської дисонують з заявами радника ОП пана Лещенка, який після свого скандального інтерв'ю не наважився вибачитися перед мільйонами українських біженок. В своєму пості, де він скаржився, що його заклик забрати в українських біженців допомогу вирвали з контексту, Лещенко чомусь згадав мене, єдину з мільйонів своїх критиків, назвавши маніпуляцією мої страхи за безпеку дітей під час чергової російської ракетної атаки на Київ. Хоч я, як жінка і мати, говорю те саме, що пані Зеленська, немає сьогодні в Україні безпечного місця, і тому кожна мама приймає складне для себе рішення, де бути дітям. Безумовно, згадка мене в пості Лещенка свідчить про особливу увагу до моєї персони з боку Банкової. Цей тиск і спроби дискредитації я відчуваю щодня з боку ОП і їх кишенькового Стефанчука. Але тепер після слів пані Зеленської Лещенку варто вибачитися перед мільйонами українських біженок. А ОП варто вигнати його геть, бо що це за бездарний радник, чиї слова потім приходиться спростовувати першій леді. До зустрічі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.